Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Підпишіться обов'язково на нас, якщо дивитеся, і обов'язково також підпишіться на Ігоря Рейтеровича. Вже рада вітати його і представити вам. Ігорю, доброго здоров'я, вітання.
Вітаю.
Політолог Ігор Рейтерович. Сьогодні дуже рада, що ви змогли долучитися до нашої розмови, тому що дуже багато питань, які потребують якісної аналітики, щоб розуміти, як ставитися і що для нас це означає в цьому шаленому інформаційному потоці, де дуже багато є хвиль, де дуже багато є вкидів і в умовах інформаційної війни. Я нагадаю, у нас є QR-код, ми збираємо на потрібне оснащення, аби хлопці друкували і посилали привіти нашим ворогам, зокрема на Сумському напрямку. Будь ласка, долучайтеся, в кого є така можливість, давайте накинемося невеликими сумами, але разом воно буде помічне. І це інструмент прямої дії, ви і є опір. І якщо ви цікавитеся тим, що відбувається теж. Пане Ігорю, я пропоную почати з актуального. Ну, не хотілося б обговорювати пости Мар'яни Безуглої, але так, як сьогодні воно несеться і всі підхоплюють це, то треба, що таке відбувається. Вона напередодні написала, що насправді наступ на Суми – це є якби частина наступу на Київ, що фронт вже за 300 кілометрів від Києва, там обожечки, і тепер ми мусимо тут думати про це. Президент натомість каже про можливий наступ там на Одесу з того боку. У нас тисне ворог на Сумщині серйозно. Що відбувається, де та твереза межа, знаєте, щоб і не панікувати і не втрачати пильності?
Ну, з приводу цієї тверезої межі тут дійсно є певне питання, і ми до постів людей на кшалт або народних депутатів на кшалт пані Безуглої повинні, звісно, з обережністю ставитися. Оця історія там про фронт за 300 кілометрів до Києва, ну вона трохи дивно звучить, вона це подає як типу невелику відстань, але тоді заради справедливості їй треба було додати, що росіяни просуваються на деяких ділянках фронту зі швидкістю там пів кілометра на день або на тиждень. Да? Тобто вони насправді не мають якогось великого просування, настільки, ну, скажімо, швидкого чи там кардинального, яке б, ну, було певним приводом для занепокоєння. Історія взагалі з Безуглою, мені здається, це чисто офісна історія. Чому офісна? Тому що, ну, якщо хтось до сих пір вірить, що пані Мар'яна пише сама, ну це тоді дуже, мабуть, наївна і інфантильна людина. Вона, як правило, розганяє певні речі, які спускаються з офісу президента. І от історія про наступ на Київ, мені здається, це така спроба якось вплинути на загальний наратив, от взагалі великого наступу там Російської Федерації, можливо, навіть така примітивна спроба якось, ну, там, натиснути або поставити до відома наших партнерів, що дивіться, Росія якби не відкидає свого бажання захопити столицю України.
Ну і взагалі це лягає от в цей ключовий наратив, який, скажімо, підтримують окремі представники Офісу президента про більш і менш важливі міста України. Я відразу скажу, що це абсолютно ганебно виглядає, так не може бути, і розказувати, що типу Суми – це якийсь там, ну, проміжний етап щодо руху, власне, там до Києва, це абсолютно історія неправильна. Треба зосереджуватися на конкретних проблемах. Тобто є наступ в даному випадку в Сумській області, ну, я думаю, що ви про це більше розкажете, тому що ви як людина, яка на місці перебуває, явно краще в цьому розбирається, ніж я. А от з точки зору там наступу, наприклад, гіпотетично на Одесу, і ті заяви президента, які ми слухаємо, вони можуть мати право на існування, тому що подібне задум у росіян насправді існує. Вони цього не приховують, в них є певні плани, вони не відмовляються від цих планів. Але питання знов-таки в тому, чи вистачить в них ресурсів ці плани безпосередньо на практиці реалізувати. Я не військовий експерт, але, ну, чесно кажучи, у мене знов-таки є певні сумніви, коли вони там півтора роки вже штурмують Покровськ і ніяк його не можуть захопити, хоча вже зрівняли з землею все те, що там залишилося від будинків. Ну, наступ на якесь велике місто, мільйонник, наприклад, такої, як є Одеса, це якась абсолютно самовбивча операція, ресурсів на яку Російської Федерації точно немає. Але ми тут не повинні, мабуть, дійсно применшувати десь як мінімум таку імовірність і принаймні її публічно озвучувати. Ну, з якою метою? З метою мобілізувати наших партнерів, з метою мобілізувати наших союзників. Вони повинні чітко розуміти одну річ, що Росія та не відмовилася від своїх планів захопити, ну, як мінімум, там половину України. Те, що в них це просто зараз не виходить, на Росії є навіть приказка така, ну, і вибачте, я там російською мовою процитую, не митьом та катанням. Да? Тобто тут логіка така, що хай ми там по краплинці, хай ми там по метру, по 100 метрів, по кілометру, засіюючи все трупами там російських солдатів, але ми начебто кудись там будемо рухатися. Це на сьогоднішній день от ключовий момент, на який, власне, треба звертати увагу і про який дійсно треба говорити. Але коментувати ці речі повинні, по-перше, люди, якщо ми говоримо з точки зору представників влади, да, які дійсно є представниками військово-політичного керівництва. Це раз, ну, тобто там верховний головнокомандувач, головнокомандувач, не знаю, очільник там сухопутних військ України. Це можуть бути люди, які в тому числі є там прес-секретарями конкретних військових частин, які знаходяться на тих чи інших напрямках. Я би навіть заборонив, мабуть, це з офіційної, я кажу зараз про офіційну точку зору, звісно, да, мабуть, би заборонив це коментувати представникам військово-цивільних адміністрацій, тому що коли вони починають це робити, ну, іноді хочеться плакати. Да? Вони, знов-таки, по принципу, про який колись говорив один російський політик, Ну, він, правда, був другом України, це факт, але давно покійний вже. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Да, тобто він виходить там сказати, когось заспокоїти, в результаті якогось там інтерв'ю очільника військово-цивільної адміністрації виникає ще більше питань, ніж було до того, як він починав це говорити. Бо коли я там дивлюсь на деякі газети і бачу в цих газетах, що людина розказує, що в нас в громаді все окей, все супер, і ми навіть здійснюємо якусь підготовку до майбутніх виборів, і це каже людина там, де фронт, ну, <laughs> де проходить по кордону, власне, його там громада чи область, яку він представляє, ну, це викликає певні питання взагалі в адекватності, скажімо так, цієї людини. А от народним депутатам, мені здається, такі речі не треба дуже сильно коментувати, тим більше, якщо вони мають там неоднозначну репутацію, власне, яка репутація є у тієї ж пані Безуглої. Чому? Тому що як тільки вона щось подібне пише, десь за 15-20 хвилин воно з'являється в російських телеграм-каналах. Тільки там вирізані цитати, це подається як підтвердження успіху російської там армії, успіху взагалі дій зі сторони Російської Федерації. Вони, зрозуміло, це максимально розганяють з точки зору своєї якоїсь там пропаганди і потім подають заяви у таких народних депутатів України, їх не так багато, але вони є, як підтвердження власне того, що робить і про що говорить Російська Федерація. На превеликий жаль, ми в цьому контексті, наприклад, з точки зору от інформаційної якоїсь там війни, зараз починаємо від росіян відставати як мінімум в одному компоненті. Вони дуже швидко всі ці речі перекладають європейськими мовами і починають масово закидати в європейські медіа, в європейську блогосферу, в європейські соціальні мережі і в американські в тому числі. Вони беруть цитату тієї ж, грубо кажучи, Безугли, перекладають, хоча іноді навіть перекладати не треба, тому що цей унікум, чи ця унікум, да, вона зараз пости перекладає сама. Я не знаю, навіщо вона це робить, в неї йде українською і англійською. Навіть не треба витрачати час на переклад, вона бере просто, ну там беруть, вирізають якийсь шматок і закидують потім, наприклад, тим же американцям, через різних там Такерів Карлсонів і багатьох інших речей, ну, людей, які от взагалі є прихильниками теорії змови, в них гарні відносини з російськими політиками, і вони, ну, виступають ретрансляторами потім цих думок.
Так.
Тому якщо я до чого веду, якщо у Офісу президента є якісь задумки з приводу інформаційної кампанії, вони, нагнітаючи історію, наприклад, з наступом на Київ, хочуть якось мобілізувати навіть наших союзників в цьому плані, то по факту вони досягають зворотнього результату, абсолютно зворотнього результату, тобто поширення якихось панічних.
Так от питання, їй дають ці темники, скажімо, в офісі президента чи в інших офісах, можливо, не нашого президента, якщо росіяни підхоплюються?
Ні, я думаю, що вона отримує ці темніки в офісі президента.
Просто це питання ж взагалі до інформаційної політики, яку ми здійснюємо, так?
Ну так це стріляти собі в ногу зараз, давати Путіну козирі.
Так, ну це ми з вами так вважаємо, да? Це наша позиція, позиція значної частини українців. А в Офісі президента думають, ні, ви не розумієте, це багатоходівка. Це, значить, такі цікаві якби речі. Ми оцей наратив тут зараз будемо розганяти, європейці злякаються, а Путін знову наступає на Київ, і, відповідно, вони нам там чи більше зброї дадуть, чи щось інше якесь там зроблять. А росіяни дуже вправно цим просто користуються, вони дуже вправно це препарують. І тут питання не до ретрансляторів, ну, тому що пані Безугла, при всій повазі, ну, вона просто такий передавач, да? Тобто їй сказали, вона якби озвучила і все, да, на цьому. Тут питання до тих, хто цю політику в цілому якби відпрацьовує і намагається таким чином її подати. От ви ще ж зверніть увагу на один важливий момент. Тут же ж не просто так фігурують Київ, Одеса, там Харків іноді, да, з'являється. Ну, з Харковом ситуація тут складніша, це прифронтове місто фактично, прикордонне місто, до речі. Але про ті ж Суми представники Офісу президента говорять мінімально. Вони кажуть, там ситуація під контролем, все нормально, і там взагалі цьому не треба приділяти увагу. Чому це відбувається? Тому що все ж таки, от на четвертий рік повномасштабної війни європейці, американці худо, бідно, але вивчили назву кількох великих українських міст. Ну, в столицю вони приїжджали, в Одесі вони десь бували, про Харків вони щось там чули. І зараз ця тема просто експлуатується, розумієте? Тому що це вони якби на слуху, вони про них знають, і тому вони їх вкидують таким чином в інформаційний простір. Хоча по факту треба називати речі своїми іменами і казати, що для Києва станом на сьогодні і в найближчому взагалі майбутньому, там я не знаю, причому це навіть не місяці, це, мабуть, роки, ніякої загрози немає зараз. А от загроза для Сум є, загроза для Харкова, об'єктивна загроза є. Є загроза для Одеси, але вона набагато нижчого, скажімо, порядку, тому що у росіян просто немає зараз там таких сил, щоб вести наступ на таке місто і, власне, там на півдні України. Але ж бачите, про ті ж Суми і навіть той же Харків говорять набагато менше. Президент, виступаючи на форумі, де дивіться, президент, виступаючи на форумі, де присутні різні світові там лідери, так, ну, здавалось би, ну, розкажи, яка реальна ситуація, скажи, що в нас зараз найгарячіше.
Чому?
Так, він в своїх там зверненнях до українців ввечері каже, в нас там найгарячіший сумський напрямок, там харківський, але на західну аудиторію подається інша зовсім інформація. Чому? Тому що вона, я так розумію, на думку цих діячів з офісу, вона більш типу сенситивна, на неї більше звернуть увагу, і на ній можна отримати більше дивідендів. Я сподіваюся, для України, а не взагалі просто, <laughs> да, якихось там дивідендів. А розказувати там про Суми, Не будуть в тому числі і через те, що є об'єктивні проблеми. І коли європейці, журналісти, які приїжджають і які починають копатися в цих проблемах, доходять до суті, в них виникають питання не по відношенню до росіян, з тими все зрозуміло, вони покидьки, вони хочуть знищити Україну. В них виникають питання, власне, до представників влади. А чому ми маємо певні проблеми, яких теоретично на четвертий рік війни просто не може бути? Ну, от мені здається, ви про ці проблеми можете набагато краще нашим глядачам розказати, оскільки ви цю ситуацію, на жаль, мабуть, бачите зсередини.
Це багато хто каже в нас в Сумах, що кричить про Сумщину, про Сумщину мало інформації, тому що реально, ну от я сьогодні зайшла на сторінку обласної адміністрації, там немає свіжої інформації саме про ситуацію безпосередньо з натиском і наступом на кордоні, якісь там спортивні події, там хвилина мовчання, обмін, класна подія, Офіс президента поділилися просто новиною з Офісу президента. Але інформації, ну, справді вкрай мало. Президент там щось обмовився, успіхів у них немає. Ну, чекайте, треба ж визнавати і брати відповідальність за все, зокрема і за наслідки, і зворотній бік і Курської операції, так, і не тільки за операцію «Павутина», яка була феєричною, а за все. І тому інформації справді вкрай мало, і в мене є велике побоювання, що обласна адміністрація військова доповідає реальну ситуацію, бо вони ж хочуть бути вісниками гарних новин. І тут є ризики, насправді, чому ми й говоримо про це постійно. Обласна адміністрація сказала, що підстав для евакуації з міста Суми немає. Така інформація наразі є актуальною для людей. Але все ж таки мені хотілося, щоб люди самі аналізували ситуацію, цікавилися новинами, читали зведення Генерального штабу, спілкувалися зі знайомими військовими, з представниками різних громад нашої області і взагалі з усіма читали багато джерел, аналізували, не слухали тільки і не чекали вказівок від влади, бо вони, і ми це вже проходили, можуть бути не дуже своєчасними. Ну і ще одна велика біда, пам'ятаєте, ми з вами теж говорили не раз в ефірах про те, що у нас є оця радянська філософія влади, що вони не мають нам служити, так, ці слуги народу, а вони думають, що вони великі начальники, і все робиться задля постиків у Фейсбуці, задля оцих фото, відео, звітів. І ми постійно про це говорили, і тепер воно вилізло не те, що боком, а величезним крахом, бо в нас, виявляється, на Сумщині, де фотографувалися в цих окопах, в фортифікаційних спорудах, давали відео красиві, голова адміністрації попередній, це ще був Артюх, у нас же його звільнили.
А зараз Юрій Бутусов підтвердив це, що лінії оборони на Сумщині немає. Ми думали, що там же ж набудували фортифікації, 2,5 мільярди гривень туди вбухали, що там же ж ми маємо захист, воно стоїть, а військові кажуть, ні, там неможливо навіть перебувати, тому що воно або на відкритій місцевості в чистому полі, воно все бачиться з неба, продивлюється, прострілюється. Це не фортифікації. Питання тепер, куди вбухали ті гроші, і за це тепер ми відповідаємо і віддаємо життя наших захисників. І в нас, виявляється, немає лінії оборони. І хто за це має відповідати? Ну, голову адміністрації військової того звільнили. Хто тепер за це має політично відповідати?
Ну, це насправді, мені здається, цікаве дуже питання. Наскільки мені відомо, там частина народних депутатів вимагає створення чи переформатування комісії, да, яка буде займатися цими фортифікаційними спорудами. І там, до речі, були в них дуже раціональні пропозиції, що навіть на майбутнє, ну вже враховуючи досвід, в тому числі Сумської області, треба у військово-цивільних адміністрацій взагалі забрати право ці фортифікації будувати. Тобто, коли вони за них починають відповідати, це призводить, я підкреслю, військово-цивільні. Тобто ми не говоримо зараз про органи місцевого самоврядування, це інша якби історія. До речі, в областях, де органи місцевого самоврядування частково за це відповідали, чомусь проблем немає. Там все побудовано, вони, в принципі, зробили максимум, який вони могли від себе зробити, а дехто навіть будував, як то кажуть, наперед. <laughs> Да, здавалось би, фронт вже давним-давно перемістився вперед, але все одно будівництво відбувалося, і будівництво воно на достатньо високому рівні було. А отут є, скажімо, така проблема, оскільки це вертикаль виходить, ну, президентська, офісу, скажімо, президента. Картинки дійсно знімають гарні, пости на Фейсбуці пишуть красиві, але по факту немає відповідальних. Вони намагаються все повісити типу на військових, але до військових тут жодних питань немає, тому що на секундочку, на четвертий рік повномасштабного вторгнення наші військові все одно повинні погоджувати навіть елементарну вирубку лісу. Вони повинні йти до місцевих органів і погоджувати для того, щоб можна було нарубати там якихось дерев і з них побудувати якісь там укріплення. Все інше це знов-таки не до їхньої категорії відноситься. Тому депутати пропонують взагалі змінити цей порядок, зробити ключовими відповідальними, ну, відповідні служби, які займаються в нас будівництвом по країні, щоб не було прив'язки от регіональної, там не вспливали якісь компанії, пов'язані з сватом, кумом, братом, <laughs> ну, тих людей, які працюють в військово-цивільних адміністраціях. Ну і, звісно, посилити десь мобілізаційні заходи, які пов'язані там, наприклад, з інженерами, з будівельниками, тобто, ну, тими напрямками, де люди можуть ефективно, значить, займатися цим будівництвом, ну і робити це правильно. До речі, тут як не прикро констатувати, з точки зору от інженерного забезпечення, ми надзвичайно сильно росіянам, ну, поступаємося. Була одна така історія біля Херсону, коли Херсон вже звільнили і ото будували оту лінію Суровікіна, то розказували місцеві жителі, село було окуповане, росіяни стояли в селі, але вони передали, ну, в Україну, якби, да, що вони бачили. Проходила колона російських інженерних військ, ну, тобто там спеціальні машини, екскаватори там, і так далі, і так далі. Коротше, вона рухалася через село по непоганій дорозі більше 3 годин. Ну, от уявіть собі колону, да, яка от просто 3 години нон-стоп якби рухається. І це були тупо все інженерні війська. Тобто ті, які не воювати їдуть, які їдуть будувати укріплення. Ну, просте питання, чому ми до сих пір не маємо такої кількості в Україні, мені здається, воно залишається риторичним. Бізнесмени, наприклад, з якими спілкувався я, ну, люди, які займаються будівництвом, великим, причому там будівництвом, ну, не тільки не тим, не великим, не президентським, а я маю на увазі масштаби <laughs> будівництва в них великі, вони відверто розказують, що вони після 22-го року, коли вибили росіян, значить, з Київщини, вони неодноразово зверталися до представників влади з пропозиціями відремонтувати мости, побудувати там укріплення. Причому вони не просили дуже багато грошей, вони просили мінімум якийсь там, да? Їм просто постійно відмовляли, казали, не лізьте в це, тут є кому чим цим займатися. Ну і ці бізнесмени до сьогоднішнього дня в результаті просто продовжують напряму допомагати військовим частинам. Тобто от у них є просто військові частини, вони їм телефонують і кажуть, нам треба бетон, треба те, вони от прямо в них везуть. Тому що якось це зробити централізовано, якось це зробити уніфіковано просто не вийшло, тому що їм відразу сказали, не суньтесь, там вже є ким чим цим займатися, а ви ж реально міст побудуєте там за 2 тижні, <laughs> наприклад, да? А нікому не треба, щоб міст побудували за 2 тижні. Міст треба будувати трошки довше, тому що це дозволить більше на цьому заробити. От я боюся, що така подібна історія, мабуть, була десь і в Сумській області, там розказували про різні компанії, які явно були не місцеві, які туди зайшли, які невідомо чим займалися. Ну, тепер маємо такі проблеми, коли дійсно окремі журналісти чи військові пишуть, що укріплення або є, але вони не надто досконалі, або їх просто немає там, де вони повинні бути давним-давно побудовані.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за відповідь. Йдемо далі і хотіли ще поговорити про те, що відбувається з Бюро економічної безпеки. І є така інформація, зокрема повідомляють антикорупційні діячі про те, що Хоче Офіс президента і туди влізти, хоча цей самий конкурс на очільника цього органу має бути прозорим і має бути взагалі без впливів, особливо Офісу президента, тому що це ключовий момент, від якого залежить не тільки ефективність боротьби з економічними злочинами в Україні, а ще й допомога наших партнерів, бо це була їхня вимога. Чи справедливі ці закиди про те, що Офіс президента хоче поставити там когось свого і втручається в конкурс? Що відбувається за вашою інформацією зараз? Давайте пояснимо взагалі, що це таке, для чого нам це треба.
Ну, взагалі, це Бюро економічної безпеки, це такий, знаєте, багатостраждальний орган. Він, з одного боку, відносно недавно був створений, якщо порівнювати з іншими там антикорупційними органами, які є в Україні, по типу там НАБУ, САП, НАЗК і так далі. Але в ньому вже стільки разів мінялося керівництво, причому там воно працювало іноді по 3-4 місяці, потім робота закінчувалася, блокувалася, і це бюро взагалі не давало ніякого ефекту, власне, від своєї діяльності. Хоча воно дійсно відповідає за дуже-дуже-дуже важливі речі, наприклад, питання, пов'язані з контрабандою там, і багатьма іншими якимись моментами. Що сталося наразі взагалі з цим бюро? Там конкурс на посаду очільника, була розроблена попередньо процедура, причому цю процедуру, я підкреслю, розробляли народні депутати. Це було проголосовано в Верховній Раді. Згідно цієї процедури, там існує комісія, яка складається з трьох іноземних членів, трьох експертів іноземців і трьох членів від України. Тобто це, як правило, представники міністерств. Там є Міністерство внутрішніх справ, там деякі інші. І вони приймають кандидатів, вони розглядають, вони проводять з ними співбесіди, там роблять багато якихось інших речей, і потім приймають рішення. Рішення приймається більшістю, але якщо, наприклад, 3-3, ну от там три експерти іноземні кажуть «да», а три експерти українські кажуть «ні», рішення приймається на користь іноземних експертів. Тобто це було закладено в положенні, власне, про цей конкурс, і зроблено це для чого було? Для того, щоб, наприклад, три українських експерти, ну, теоретично не могли там об'єднатися, а їм це простіше набагато зробити, ніж іноземцям, тому що вони всі є представниками, ну, влади, да, по суті, це ж не люди з вулиці, ці експерти, це представники там міністерств, і вони можуть між собою якось переговорити. Щоб вони не могли якби виступити єдиним фронтом, от таку певну перевагу віддали безпосередньо цим іноземним експертам. Офіс раніше президента не сильно звертав увагу, власне, на цей конкурс, тому що вони були переконані, що переможе їхній кандидат, переможе людина, яка, ну, формально буде незалежна, але, по суті, буде узгоджена з Офісом президента. Але трапилася прикра несподіванка.
Або, як нас раніше казали футбольні коментатори, гравця спіткала невдача. Да? <laughs> Тобто виявилося так, що представник, власне, Офісу президента пролетів дуже швидко. Ну, тобто він не мав шансів бути обраний на посаду очільника цього органу. А от інші там кандидатури, вони якби, ну, проходили. І, в принципі, вони повинні були за результатами конкурсу опинитися на посаді, да, очільника цього органу. В Офісі президента почалася паніка, тому що, розумієте, людина, яка не контролюється, яка приходить на БЕП, вона просто зобов'язана після дуже короткого перебування на посаді, ну, провести певний моніторинг, аудит, наприклад, да, якихось там справ, які є в відданій організації, і тоді там спливає дуже-дуже багато різних негарних речей. До речі, пов'язаних в тому числі от з тією тематикою, про яку ми з вами говорили. Фортифікації, будівництво там і багато-багато інших якихось речей. Це ж, знов-таки ж, відомі історії, що коли на Харківщині до Вовчанська, да, які там росіяни намагалися захопити, зараз там бої до сих пір тривають, в 23-му, здається, чи 24-му році, ну, в 23-му точно, побудували же дуже дорогу дорогу. От просто там до прикордонного міста зробили гарну дорогу, і безліч місцевих мешканців задавали питання взагалі, на біса це було робити. Місто на кордоні, росіяни в будь-який момент можуть напасти, а ви, значить, будуєте дорогу, по якій вони потім швидко доїдуть до Харкова. Що, ну, взагалі, де логіка якась? Ну, коротше кажучи, таких справ там дуже багато. І коли в офісі побачили, що їх кандидат в прольоті, вони вирішили конкурс зірвати. Але як ти його зірвеш? Три експерти від України, ну, виступили проти, але вони не можуть бути, ну, якби стопером. Чому? Тому що три експерти іноземні сказали: ні, от ми обрали кандидатуру, ми за неї будемо голосувати. І тоді придумали унікальну схему. Цю схему вскрив, до речі, депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. В нього є там свій телеграм-канал «Залізний нардеп», да, і він от про це там писав. Придумали прекрасну схему. Змусили Службу безпеки України, чому каже саме змусили, да, заново написати листа про те, що ті люди, які, ну, можуть перемогти на цьому конкурсі, потребують додаткової перевірки. Хоча ще раніше Служба безпеки надала всі документи, що ці люди перевірені, ну, тому що ви ж розумієте, там серйозний відбір, там перевіряють все. Ну, тобто посади, майно, зв'язки з країною-агресором і так далі. Там, грубо кажучи, 5 числа є лист, де написано, що все окей, а там 7 числа <laughs> з'являється лист, що виникли якісь додаткові питання, і треба, значить, відтермінувати на певний період часу, доки ми ці перевірки не проведемо. І, як кажуть злі язики, Лист за підпису очільника Служби безпеки України, очільник Служби безпеки України міг підписати, ну, явно тільки на прохання чи за вказівкою людини, яка вище за нього. Ну, а скільки в нас людей вище за очільника Служби безпеки України в країні? Ну, слухайте, це ж питання, ну, риторичне, да? Це, по суті, люди, які сидять там в офісі президента, причому це одна-дві людини, і начебто рішення було на найвищому рівні прийнято, давайте заблокуємо. Ну і на сьогоднішній день конкурс заблокований. От і все. В той час у нас з'являється статистика про колосальні втрати України від контрабанди, про посилення взагалі тіньової економіки як такої. Ну, я розумію, чому в нас економіка в тіні, тому що з Гетманцевим, який відповідає за податкову, там, митну і іншу політику, по-іншому просто не може бути. Постійно виникають якісь проблеми там з армою і багатьма іншими такими речами. БЕБ все це повинен теоретично перевіряти, контролювати і, власне, ну, притягати до відповідальності винних, а він цього не може зробити, тому що конкурс заблокований. Отак от ми самі, по суті, ну, влада зупинила продовження антикорупційної реформи і зробила собі такий прекрасний постріл в коліно.
Пане Ігорю, я вам дякую за фаховий аналіз ситуації. Ігор Рейтерович, політолог. Обов'язково підпишіться на цинічну політику. Ходіть, дивіться, Ігор Рейтерович робить також стріми, живі ефіри, де можна безпосередньо з ним комунікувати, і він відповідає на питання. Це от така от твереза, виважена, цинічна політика. Дякую вам за фаховий аналіз. Дякуємо вам, що дивитесь. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Боротьба триває. Стоїмо.